Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ще один важливий крок сколихнув динамівську сцену. Румунський клуб повернувся на ринок і націлився на нападника з нашої команди. І найцікавіша деталь полягає в тому, що сам власник клубу вже схвалив переговори. Тож підпишіться на канал, залиште лайк і давайте розберемося в цій історії до кінця. Йдеться про гравця, який прийшов з високими очікуваннями, вже продемонстрував якість в інших клубах, але втрачає ігровий час і практично не використовувався в останніх матчах. Ця ситуація знову розпалила інтерес ринку, особливо в Румунії, де його ім'я досі високо цінується. І ось тепер таємниця розкрита, нападником є Владислав Бленуце. Власник Ботошані Валеріу Івтім публічно підтвердив інтерес до гравця «Динамо» та дав зрозуміти, що оренда в наступному трансферному вікні цілком можлива. Івтаєм наголосив, що вони уважно стежили за Бленуцею, коли він грав за університет Крайова та університет Клуж, клуби, де він добре виступав і залишав позитивне враження. За словами директора, нападник зараз мало грає в Києві, що може сприяти його відходу. Крім того, він підтвердив, що «Динамо Бухарест» також стежить за ситуацією, що ще більше посилює конкуренцію. У «Динамо Київ» Бленуца переживає складний період. Він не грав у восьми з останніх десяти ігор, що чітко свідчить про втрату ігрового часу. У цьому сезоні нападник зіграв десятьох матчів і забив лише один гол. З огляду на цей сценарій, ймовірність відходу, навіть в оренду, зростає, дозволяючи гравцеві відновити впевненість, відновити ігрову форму та знову стати рішучим. Для «Динамо» це може бути способом підвищити цінність гравця. Для Бленуци це може бути шансом почати все спочатку. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальника, чи відпустили б ви Бленуцу в оренду? Чи ви все ще вірите, що він може грати краще у футбольці «Динамо»? Залиште свою думку тут у коментарях і слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини від нашого «Динамо», Київ.